єОселю закривають. Саме такі новини зараз гуляють інтернетом, але давайте ж розбиратись, що відбувається насправді. Укрфінжитло має намір поступово залишити вторинний ринок нерухомості та сфокусуватися на первинному ринку, повідомив голова правління Укрфінжитла Євген Мецгер. Що ж це означає для нас? Для простих споживачів це означає те, що вони зможуть придбати житло тільки у забудовника. Насправді об'єктів і зараз не дуже багато, які попадають під програму «єОселя» і де власники погоджуються продати під цю програму. А в зв'язку з цими новинами, я думаю, що ситуація буде йти не на краще. Тому, якщо ви маєте намір придбати собі житло під єОселя, особливо під 7%, тому що там обмеження 3 роки після вводу в експлуатацію, ви завжди можете звернутися до нас. Ми вам допоможемо і з подачею заявки, і з підбором житла, і закрити все в найкоротші сроки.